Ракети «Томагавк», друзі, про які багато говорять, виявляється, в Україні можуть бути завтра. Але це ще не точно, так сказав Зеленський. І Путін заявив, що діалог завжди кращий, ніж продовження війни. А саміт у Будапешті, говорить, був запропонований американською стороною і він не скасований. Китай тим часом виступив проти односторонніх санкцій США проти Росії, і Трамп о 22 годині за київським часом сьогодні, 23 жовтня, буде робити заяву. Зараз про це все трішки детальніше, тому що, друзі, Путін вийшов із величезними коментарями про те, як він бачить тепер нинішній санкційний тиск з боку Трампа проти нього. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки, прошу вас проявити активність, щоб відео більше переглядали. Ну і тепер давайте по порядку про все озвучене і не лише. Розпочну з не дуже приємних новин, з трагічної звістки з Донбасу, де загинули журналісти телеканалу Freedom. Вони виконували свій професійний обов'язок, але внаслідок удару ворожого безпілотника «Ланцет» у Краматорську Донецької області вони зазнали травм, несумісних із життям. Було їх троє, один журналіст вижив, спецкор Олександр Количев з пораненнями доставлений до лікарні, а журналістка телеканалу Freedom Олена Губанова та оператор Євген Кармазін, на жаль, загинули. Під час обстрілу журналісти перебували в автомобілі на заправній станції. Путіна це не зупиняє. Так само він дуже легко, безпринципно може бити по дитячих садочках, вбивати дітей. На жаль, це не є для нас новиною, це буденна статистика, і мені прикро про це вам повідомляти, але так, друзі, справді нині відбувається. Також російські окупанти розстріляли щонайменше 5 цивільних у Званівці Бахмутського району. Людей просто вбили в підвалах, коли вони там переховувалися від обстрілів. Про це повідомили у прокуратурі Донеччини. Це, друзі, офіційна інформація органів влади України, яка базується на підставі свідчень тих, хто детально був свідком цих подій. У центрі Ставрополя, поблизу КПП військової частини 54801, але це вже на болотах, спрацювала також вибухівка і було ліквідовано щонайменше 3 російських десантників. Про це офіційно повідомляє ГУР. Ліквідувати загарбників допоміг рух визволення Кавказу. Солдати та офіцери 247-го Кавказького козачого полку ПДВ з Росії брали активну участь у бойових діях в Україні ще з 2014 року, ну і відзначилися численними воєнними злочинами. Тому вони і покарані. І так буде завжди. Такі повідомлення з'являються все частіше. Ну, от, наприклад, ми, звісно, не знаємо, чому вибухають російські нафтопереробні заводи в Європі. Ні-ні, я ні на що не натякаю, я просто констатую як факт, друзі. Ну, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І також вночі Сили оборони атакували Рязанський нафтопереробний завод та Білгородський склад боєприпасів. Це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Енергетики тим часом українські відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Це дуже гарна новина.
Про це офіційно повідомляє профільний міністр. Енергоживлення станції вдалося відновити завдяки завершенню ремонту лінії 750 кВ Дніпровська. Наразі тривають роботи на лінії 330 кВ феросплавна. За словами міністра, весь цей час безпека найбільшої в Європі атомної станції підтримувалася виключно за рахунок роботи аварійних дизель-генераторів. Добре, що цю проблему вдалося вирішити, але це, друзі, 10-та за рахунком така проблема. Так, уже стільки разів залишалася ЗАЕС без централізованого електропостачання. Ну, так само, як і ми зараз потерпаємо, із відключеннями вони вже ввійшли, на жаль, в наш ритм життя. Хоча звикнути до цього вкрай складно. І тепер трішки, друзі, про переговори. Що заявили у Сполучених Штатах Америки, на Росії з приводу того саміту, який відкладений на невизначений термін. Саміт у Будапешті. Так, друзі, не обмовився, саміт відкладений. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що перші за теперішньої адміністрації Дональда Трампа нові санкції проти Росії не означають, що Вашингтон надалі відмовляється від переговорів з Москвою. Ні-ні-ні. Це не так. Ми готові з ними розмовляти. І каже, ми все ще хотіли б зустрічей з російською стороною. У мене, каже, була хороша розмова з очільником МЗС Лавровим, і ми ще повернемося до неї. Ми завжди будемо зацікавлені у взаємодії, якщо є можливість досягти миру. Так сказав Рубіо, але, як бачите, зараз досягти миру вкрай складно. Сьогодні з самого ранку санкції прокоментував на Росії Медвєдєв. Запасний президент є, його дістають, коли потрібно, і він сказав, що Трамп тепер наш ворог. Всі ті кляті американці, які є в світі, вони винні в тому, що ми так живемо. І говорить, що неправильно, що були введені санкції проти Роснефті та Лукойла, бо саме вони є ознакою ворожості Трампа. Натомість, ближче до кінця дня, Путін зробив дещо інші заяви і сказав, що саміт у Будапешті був запропонований американською стороною, і він може відбутися, але, можливо, пізніше. Ну, власне, так приблизно натякнули і в Білому домі. І також Путін прокоментував і інші санкційні рішення, рішення про томагавки і так далі. Я вас готовий ознайомити із ними. Ну і дам дуже короткий свій аналіз. Російсько-американський саміт, скоріше, каже Путін, переноситься, було б помилкою підходити до саміту в Будапешті без підготовки. Вони просто його затягують. І, до речі, ми тут з вами про це говорили на каналі вже не один раз. Далі він каже, що нові санкції не матимуть значного впливу на наше економічне благополуччя. Ну, до речі, вже Рахункова палата Росії визнала рецесію в економіці Росії. І продовжує, це їм дорого обійдеться. Має на увазі Захід. Так він, до речі, прокоментував скасування поставок унітазів з Європейського Союзу до Росії. Мовляв, благополуччя залежить напряму від унітазів, але, каже, ми свої знайдемо. Далі він говорить, що нові санкції США – спроба чинити тиск на Росію, жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском. Це натяк на те, що Санкції не стануть причиною поступливості Путіна, що, власне, і очікувано. І говорить, що у Росії та Сполучених Штатів Америки є багато напрямів для співпраці, якщо країни перейдуть від тиску до серйозного діалогу на перспективу. Також наголошено тому, що заміщення російської нафти на світовому ринку потребує часу. Зараз світовий енергобаланс сформувався, ламати його не в інтересах країн, які намагаються це робити. Дійсно, частка російської нафти і газу на світовому ринку величезна. Але ніхто не ламає це в один день, це робиться поступово. Ну, давайте згадаємо історію із розвалом Радянського Союзу. Путіну варто було б це пригадати. Ну і далі він говорить, що російська енергетика почувається впевнено, незважаючи на те, що певні втрати будуть. Так він прокоментував санкції стосовно економічної складової. Хоча буквально ось я вам секунду тому говорив про те, що благополуччя економічне на Росії не може бути підірване санкціями, бо там унітази, а тут енергетика. Ну, якась, чесно кажучи, біполярочка у Путіна. І далі він каже, що діалог завжди кращий, ніж продовження війни, але він вперто, ви знаєте, він її продовжує. І розмови про можливість постачання ракет «Томагавк» Києву – спроба ескалації. Відповідь Росії у разі нанесення ударів томагавками по території Росії буде серйозною, якщо не сказати приголомшливою. Ну, подивимося. Нам, на превеликий жаль, не звикати. Після ж введення санкцій Мінфіном США акції «Лукойлу» та «Роснефті» подешевшали на 4,16 та 3,47% відповідно. Це не тотальне падіння їх, але відчутне коливання і для російського фондового ринку. Хоча назвати його фондовим і ринком складно. Індекс Мосбіржі опустився на 3,21%. Негативно на санкції відреагували також акції ВТБ і «Газпрому», у яких падіння склало 2,25%. Тим часом сьогодні Зеленський прокоментував санкції, які були ухвалені Європейським Союзом. Він подякував за ці санкції і також говорив він багато про інше. Зокрема, я зупинюсь дуже коротко на основному, друзі. Він говорить про те, що далекобійна зброя є не тільки в Сполучених Штатів Америки, але й в деяких європейських країнах, зокрема, є томагавки. Відразу скажу, що передавати томагавки європейські країни, які мають їх у своєму розпорядженні, не мають права Україні без дозволу Сполучених Штатів Америки. Це загальне правило. Коли ми говоримо про далекобійну зброю для України, каже він, ми маємо на увазі, що режим Путіна має відчути реальні наслідки цієї війни. Я закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. Ну, дійсно, Путін реагує. Коли Путін уникає дипломатії, коли він блефує чи посилює терор, сильний тиск має повернути його до реальності. І каже, що томагавки у нас можуть бути і завтра, але каже, це не точно, я не знаю, але все може статися. Дійсно, діалог триває, але не обов'язково томагавки у нас можуть бути, у нас можуть з'явитися інші ракети. Ну, наприклад, днями ви бачили повідомлення про те, що ми застосовували ракети Storm Shadow. І Зеленський наголосив, що ми жодного разу не використовували американські ракети по території Росії. Це були не американські ракети.
Мабуть, європейські та й українські в тому числі. Ну і щодо санкційного пакету, який я задав, я вже це багато сьогодні на каналі обговорював. Тут дуже тезово, коротко, можливо, хто не слухав або не чув. Це 19-й санкційний пакет, він уже погоджений у Європі. Він дуже за дивною схемою вступає в дію, там окремі положення навіть вступлять в дію аж у 2018 році, 1 січня, але краще, аніж нічого. Що передбачає заборону на постачання СПГ до ЄС скрапленого природного газу, але це буде за 2 роки, повну заборону на всі криптопослуги для громадян Росії, обмеження на поїздки російських дипломатів, до списку включено 117 суден тіньового флоту, під санкції потрапляють банки в Казахстані та Білорусі, 4 компанії, пов'язані з нафтовою промисловості Китаю. Я вам ширше це розповідав також у ранішньому відео, окрім того, можете переглянути відео із паном Олегом Пензеном і Іллею Несходовським. Ці два відео сьогодні вийшли на каналі. Вони дуже цікаві. І ще одна новина з Європи, а потім перейдемо до Індії та Китаю. Там також дуже багато цікавих новин, про які вам варто знати. Ну, зокрема, Іспанія погодилася брати участь у закупівлі американської зброї для України. Про це повідомляє El País. За даними видання, країна візьме участь у програмі поставок озброєння США, проте точна сума, яку готовий витратити Мадрид, поки не визначена із грішми європейськими по програмі ПУРЛ, непросто. Складно, друзі. Ми зараз вже отримуємо зброю. Загальна сума, яку європейці спромоглися заплатити, близько 2 мільярдів доларів. Трамп хоче більше, він хоче заробити, але європейці не поспішають. Тепер щодо Китаю та Індії, які нібито відмовляються від російської нафти. Це не зовсім так, друзі. Треба дуже обережно відноситися до того, що зараз написано в західній пресі. Ну, по-перше, Китай виступив проти односторонніх санкцій Сполучених Штатів Америки проти Росії. Це офіційна заява МЗС Китаю. І дійсно, на сьогоднішній день є інформація, що в Китаї все не дуже просто. Я, коли спілкувався сьогодні з Олегом Пензіним, отримав інформацію від нього про те, що Сі перебуває вкрай складному фізичному стані. Він захворів, у нього нібито інсульт. Зараз проходить пленум Комуністичної партії Китаю. Інформації про це небагато, і чи він, чи хтось інший поїде на зустріч із Трампом, ми дізнаємося про це трішки згодом. Поки ж вони продовжують гнути свою лінію. А саме, у Китаї говорять, що багато країн, включаючи європейські, продовжують торгувати з Москвою. Дійсно так і є. І ЄС не мав права критикувати нормальну співпрацю між китайськими та російськими компаніями. Така от позиція, а Зеленський, згадуючи сьогодні Китай, сказав, що він отримав запевнення від Сі, що той не постачає до Росії зброю, але він активно допомагає Росії і каже, Китай не зацікавлений у перемозі України і в поразці Росії. Ну, тобто підтримуватиме цю війну стільки, скільки зможе. Але чи буде у нього така можливість, я маю на увазі в Китаю, робити це дуже довго, з огляду на тиск Трампа, подивимось. Бо, що пише сьогодні Bloomberg? Поставки російської нафти до основних індійських НПЗ скоротять майже до нуля після санкцій.
А також пише Reuters про те, що деякі китайські державні нафтові гіганти призупинили закупівлю російської нафти, що транспортується морем після того, як США запровадили санкції проти Роснефті і Лукойлу. Але, друзі, дочекаємося більш конкретної інформації. Це поки що пишуть газетярі, і не вважаю, що вона повністю верифікована, ця інформація, хоча сигналів надходить дуже багато. Чому я так вважаю? Ну, от, до прикладу, сьогодні Reuters пише про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не поїде на саміт АТЕС і не зустрічатиметься з президентом Трампом там. Моді братиме участь у саміті онлайн і заперечив, що Нью-Делі, Вашингтон близькі до укладення торгівельної угоди. Тому про яку відмову від російської нафти ми зараз говоримо і про що пишуть журналісти? Я не готовий вам коментувати це достеменно, тому що я не володію фактами і ними не володіє ніхто. Поки що все на рівні гіпотетичних прогнозів, які можуть мати місце на тлі санкційного тиску Трампа. Але він справді потрібний. І на завершенні вам ще одна новина про російську економіку, про яку я щойно згадував. Справа в тому, що близький до Кремля Центр макроекономічного аналізу і короткострокового прогнозування, який очолює брат міністра оборони Російської Федерації, і прізвище його також Білоусов, констатує ризики зриву російської економіки в рецесію. Тому і близький до Кремля аналітичний центр. Про що, власне, вони говорять? Промислове виробництво стагнує, а в цивільних галузях виробництво з початку року швидко знижується, падає інвестиційна активність. Тепер можна говорити скоріше про їх стагнацію. Рентабельність у промисловості скорочується і майже досягла мінімумів часів ковіду. Центр відзначає, що зараз основним драйвером зростання є споживання населення, але його потенціал обмежений. Так, це йде в розріз із заявами Путіна і на Росії, як сам Путін полюбляє говорити, не все так однозначно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. З вас коментар, підписка, вподобайка, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!